Любі друзі, всім привіт! З вами Олександр, це YouTube канал SADOVODKIEV. І так, на вигляд новенький блок, е, коса попрацювала мало. Е, чу- Суть цього відео. Купляли нас місяць назад косу Sparta двадцять п'ять. І люди казали, у нас є масло, нам нічого не треба, ми вже п'ятнадцять років маємо коси. Зараз приносять. Не працює. Подивіться, який нагар утворився циліндрів, поршні. Е, Це є підробне мастило. Сплошна смола, все позаліпало, кольцо залягло. Зараз будемо розбирати. Кольцо, мабуть, що ми не спасемо, е, виламаємо, а те все відкисне, почистимо, кинемо нове кілечко і буде працювати. Тому люди на маслах не економте. Покупайте добрі фірмені мастила. Гарного дня! З вами Олександр.